Саме наше управління в нашому органі займається питаннями взаємозв'язку з громадськістю. І звісно, що це питання, воно постає перед нами і не один раз. І коли я це питання поставила своїм колегам, ну, на початку було сказано, чого перейматися, є нормативний документ, ми можемо слідувати цьому документу, ось воно і буде, так як, власне, має бути за ен пе а. Але потім ми всі дружньо дійшли висновку, досягли консенсусу, що для того, щоб досягти певного успіху, нам все ж таки треба вийти за межі цього документу, тому що він всього-навсього є рамочним документом, який пропонує, от, але він не розкриває всі можливості. І якщо ми дуже обережно, але цілеспрямовано вийдемо за межі цього документа, не порушуючи прав громадян, то ми досягнемо певного успіху. Бачимо, що це нарада з певного питання, яке треба обговорити і за допомогою цієї наради вирішити проблемні питання, які є. Тому все дуже просто. Найкращим, мабуть, механізмом для того, щоб зробити консультації з громадськістю більш вдалими і успішними, це перейти безпосередньо до діалогу з громадськістю. Говорити, як то кажуть, віч-навіч з громадськістю. Нам треба переходити вже, використовувати механізми не дії, не впливу на громадськість, а використовувати механізм взаємодії органу чи державних службовців, чи влади з громадськістю. Тому що вплив, він всього-навсього, як то кажуть, формує думку, але без урахування думки громадськості. А нам треба саме з урахуванням цієї думки. Нам треба почути того, з ким ми хочемо консультуватися. Так як ми чуємо лікаря, до якого приходимо на консультацію, так як ми чуємо викладача, до якого приходимо на консультацію. Я хотіла сказати, що найважливішим в даному процесі є безпосередня взаємодія. І взаємодія не пасивна, як то ми привикли робити за допомогою сайту. Знаєте, як то кажуть, щоб не вийшло, як в тій казці про лисицю і журавля, що запросили та пригощали так, що відпало бажання, відпало бажання споживати. Я хочу, мабуть, похвалитися чи поділитися тим, що вважаю досить вдалим досвід Нашого агентства, Національного агентства України з питань державної служби, щодо саме консультацій з громадськістю на початку реформи про державну службу, саме тоді, коли ми починали розробляти закон про державну службу, тому що, ну, цей закон розроблений за участі громадськості, за участі експертів і, ну, можливо, це було таке заслуга нашого голови. Відразу, як тільки ми почали цим займатися, він сказав, що ми не обійдемося без експертно-консультативної ради. І про це, от те, що я казала, були задіяні абсолютно всі можливі засоби інформування для того, щоб люди почули про те, що ми починаємо цим займатися, щоб вони самі виявили бажання, і ви не повірите, але це абсолютна правда, скільки людей у нас увійшло тоді в цю консультативну групу. Були люди, які офіційно вважалися членами, а були люди, які приходили чуть не з вулиці для того, щоб внести і свою каплю, як то кажуть, в цей великий потік. Тому я вважаю, що от у нас в агентстві цей діалог відбувається. І те, що появився такий закон і вся нормативка до нього, це, ну, певна заслуга нашої взаємодії з громадськістю.